Пане Олександре, просто журналіст дебіл.
Да.
Вам пророчать е, посаду міністра закордонних справ. Що ви можете прокоментувати взагалі?
Я ж це сказав, я це не підтверджую, мене ця посада, посада не цікавить. От.
Ага.
Я більше є спеціалістом в внутрішніх перетвореннях, то в реформах. І перед тим, як будувати зовнішні альянси, треба показати, що Україна дійсно змінюється, що тут відбуваються серйозні реформи, все, що не було зроблено за попередньої влади, а ми розуміємо, що це вже попередня влада, я сподіваюся, що це в повітрі висить, правильно? А, от це треба буде зробити. От тоді, тоді буде і зовнішня політика буде успішною.
А,
Тому що я вважаю, що от, що нам бракувало а, в зовнішній політиці, там, в принципі, були непогані люди, представляли Україну, але питання в тому, що а, не було довіри. Коли зверта... коли зустрічі на самому високому рівні, прем'єр-міністр, президент, то відчувалося, що людина просто представляє, скоріше, свої, свої інтереси або приховує свої інтереси війною або іншими проблемами, які відбуваються в Україні. А, а говорить про те, що необхідна підтримка реформ. От ми хочемо перебудувати підхід цей, ми хочемо дійсно змінювати країну, тоді буде і зовнішні стосунки, і сприйняття буде набагато простіше.
дозвольте уточнити, от, а, а взагалі ви готові до праці в уряді? Тому що уряд залишається Гройсмана. І ви, ви з нього вийшли зі скандалом, і ну, чи готові ви повернутися в нього, якщо ну, так станеться знову?
Так. Я навіть, я, знаєте, знаєте, я навіть, я навіть про це, я, я, по-перше, я двічі в одну і ту саму воду не входжу, так, в
Президента в уряді.
Ага.
річку. Я вже був представником в уряді, а, і в уряді Яценюка був також міністром фінансів, а, в уряді Гройсмана. Я розумію, що прем'єр-міністром не було дуже солодко зі мною, тому що в мене завжди була принципова позиція. А, але зараз, не в цьому зараз питання. Ми розуміємо, що це тимчасовий уряд, і зараз важливо дивитися в майбутнє, який буде новий уряд, і що зараз може зробити е, новообраний президент, то від того, що в нього очікують люди. Оце є ключове, а не думати, як там гратися зараз там зі змінами деяких державних органів.
А що будете радити з Приватбанком робити?
Ви зна... Радитесь? Ви є клієнтом Приватбанку?
Так, радити, радити президенту.
Ви є клієнтом Приватбанку?
А останні Ну, ми всі майже, майже.
Я вам, я вам, я вам, я вам раджу, це є державний банк, це є державний стабільний банк, і, і це головне. Тобто клієнти не мають хвилюватися, е, тобто, ну, держава забезпечить повну фінансову стабільність.
Дозвольте уточнити.
А він буде націоналізований все ж таки?
Три, три тижні тому ви казали, що неможливо повернення Приватбанку в приватні.
Він вже був націоналізований, навіщо це робити двічі?
Три тижні тому ви казали, що неможливо повернення Приватбанку в приватні руки.
Що-що?
Три тижні тому ви казали, що повернення Приватбанку неможливо.
Ні, я не казав це три тижні тому, я це казав, мені задавали це питання, ну, ви чули мене три тижні тому.
Тут мені. Три тижні.
Мені це питання задавали чотири місяці назад, два місяці назад, я казав, що це є неможливим. Але так багато експертів в цій країні, зокрема, які займають державні посади, які говорять, що це є можливим. А зараз всі визнали, що повернути Приватбанк попереднім власникам юридично не є можливим. Тобто це є неможливим. І зараз всі керівники держави це підтвердили. Я дуже радий, що мої, навіть коли я знаходжуся поза межами уряду, мене дослуховуються.
У мене маленьке уточнення, скажіть, будь ласка, а ви вже свою посаду знаєте? Можете не називати. Ви знаєте?
Дивіться, я тут Дивіться, я тут взагалі не для посад.
Так.
От ми нічого не проговорювали взагалі. Я же казав, що для мене принципово, щоб була зміна влади в країні.
Угу.
Бо ця влада нас вела не, не в ту сторону. Це перше. Е, надалі моя роль в новій команді буде залежати від якості команди. Це для мене є принциповим. Я працював е, в багатьох командах. Е, мені було дуже складно тягнути на собі, або було ще декілька партнерів, які такі ж, ну, скажімо так, розділяли мої погляди. Це дуже складно, так, змінювати країну, коли там цим займається декілька людей.
Я правильно розумію?
Надзвичайно складно. Тому, коли я побачу всю команду, а зараз це питання навіть не обговорюється, коли було створено, тоді я буду і вирішувати, якщо для мене буде пропозиція, певна, я буду і вирішувати, чи вона, я з нею погоджусь, чи ні.
Процес формування зараз триває, фактично, команди.
Процес, зараз триває процес перемоги.
Ви сказали, що не обговорюють.
І ми зараз всі, насправді, цьому є свідками. Я ще ж кажу, зарано говорити, але відчуття. Є відчуття, тобто це є ніяка там не агітація, ніщо. Це просто є відчуття, що зміни, вони неминучі. От зараз, от зараз про що ми думаємо. А далі вже формування команди – це наступний крок.
А чому не обговорюють?
Дякую.